Вітаю! І в цій тумбочці зараз лежить сто тисяч доларів і одна пачечка маккофе. Але маккофе є, а грошей чомусь немає. І питання, де гроші? А гроші ось де. Цей продукт в Китаї коштує вісімдесят доларів. В Shopify магазині його продають за двісті доларів. Чистими можна заробляти більше ста доларів з продажу однієї такої тумбочки. І в цьому відео я покажу магазини, які продають цей продукт, покажу статистику цих магазинів, скільки вони заробляють без жодних вкладень в рекламу, просто публікуючи рілси в Інстаграмі, які набирають десятки мільйонів переглядів. Зробити це зовсім не складно. Тож додивись це відео до кінця, і я розповім тобі, як ти це можеш повторити і вийти теж на свої перші десять тисяч доларів на продажу товарів по системі Shopify дропшипінгу. Поїхали! А перед тим, як я почну, хочу запросити тебе на свій безкоштовний майстер-клас по дропшипінгу на Shopify, де я розповідаю про те, що це за напрямок, як можна заробляти на тому, щоб продавати товари китайських постачальників одразу американським клієнтам і заробляти на цьому від двадцяти до п'ятдесяти доларів з кожної продажі, як правильно обрати нішу, як шукати ось такі продукти, як створювати Shopify магазин, підключати до нього платіжну систему, яку, також про те, як запускати рекламу, платні способи залучення клієнтів, безкоштовні способи залучення клієнтів. Це все є на моєму майстер-класі. Тому реєструйся на мій майстер-клас, перше посилання під цим відео. Як на мене, ідеальний варіант для новачка, хто тільки почав розбиратися з тим, що таке Shopify дропшипінг. Нещодавно про це дізнався, або вже щось спробував, але ну, чомусь не вийшло. Перший магазин, який продає ось таку тумбочку, і не тільки одну, їх декілька варіацій є. Називається Phantom Decor. У нього шістдесят три тисячі підписників. Магазинчик дуже простий, знімає в основному, як я сказав, рілси. І це рілси зняті на звичайний iPhone без жодного надскладного або наддорогого продакшену. Це і є основна перевага органічного дропшипінгу перед платним. Вам не треба витрачати гроші на рекламу. Ти можеш купити ось такий продукт, цю тумбочку. Ми її купили навіть в Україні за три тисячі гривень і назнімали для неї купу креативів для органічного дропшипінгу. І це саме робить ось такий магазин. Але тут цікаво поспостерігати над певними ідеями, тому що в органічному дропшипінгу все вирішує саме креативність ідеї і подачі цього продукту. Ось тут прикол в тому, що а, <laughs> ідея там, вона сказала, що любить кардіо. І, типу, вони заходять, наче вдвох, підходять до ліжка, Відкривається, і там купа іграшок для дорослих. Тобто дуже коротке відео, але дуже воно таке тригерне і цікаве. Там десь такий презерватив лежить, а потім вона проводить карточку, бач, відкриває там наручники, там ці всі пльотки і так далі. Прикольна ідея. І у них декілька таких відео, які набрали там буквально по декілька мільйонів переглядів. От там я попросила його здивувати мене. Раз, провели карточку, відкриваємо там гроші, стволи, е, годинник Cartier лежить. Офігеть. І люди в коментарях байтяться на це і теж хочуть цей продукт. А, тобто, I need that, е, що там ще, how much this cost, I want to buy it. Купа коментарів від людей, які вже готові купляти цей продукт. І це основна ідея ось такого безкоштовного залучення клієнтів. Подивіться, як круто. Must be an American thing. Типу, має бути американською штукою. Клас. Подивіться, скільки всього. І людям подобається, люди коментують, їх коментарі набирають десятки тисяч переглядів. Іноді цей магазин теж кидає ось таку гіфку link in bio. Тобто, щоб люди зрозуміли, де купити можна цей продукт, вони мають перейти в е, сам аккаунт. Ось ми переходимо. Нам відкривається сам аккаунт, і ми зразу розуміємо, що треба робити. The Hidden Compartment Furniture Company available here. Відкриваємо, у нас тут магазин на Shopify створений, він же частково тут забрендований, до речі, тема Booster, до речі, преміум тема. Але можна зробити це все і на безкоштовній темі. І давай подивимося, скільки ж цей магазин Phantom заробляє. Вони тут трошки заморочились, вони вже зробили такі, типу, три де-моделі цього продукту, але покажу далі, не обов'язково це робити. Можна почати з самого нуля, за такої звичайної тумбочки там, за три тисячі гривень. Е, ну що ж, Phantom. Е, Phantom Decor точка co точка U K. Е, я використовую сервіс для аналітики Shopify магазинів е, ShopHunter. До речі, якщо ти хочеш отримати теж доступ до е, подібних сервісів, у нас тут їх дуже багато. Це і пі пі Ads, і пі пі Spy, AdScalp, ShopHunter, AdSpy е, і купа ще інших сервісів, платних ChatGPT, платних гроків. Коротше, більше п'ятдесяти сервісів, сумарна вартість яких там більше чотирьох тисяч доларів, але їх можна отримати всього за двадцять п'ять доларів на місяць. Рекомендую користуватись. Неймовірна економія, такого більше ніде не знайдеш. Це наші партнери, компанія Toolsuite. Вони купили ці всі акаунти і видають кожному доступ всього лише за двадцять п'ять доларів на місяць. Абсолютно до всього. От ми тут, я, я зразу користуюсь всіма інструментами для e-commerce і рекомендую теж, друге посилання буде під цим відео. Переходь. До речі, там є можливість ввести промокод. За промокодом voodoo десять ти отримаєш додатково десять відсотків знижки. Тобто вже менше, ніж двадцять п'ять доларів. Ну що ж, а ми продовжуємо. Я тут обираю сервіс ShopHunter. Він в мене відкривається, автоматично логіниться, і я можу користуватися цим сервісом. Е, тут я переходжу в Explore, Shops. Я окремо завантажив сюди магазини, які я сьогодні розбираю. І ось у мене Phantom Decor. Я відкриваю View Store.
І бачу статистику по цьому магазину. Цей магазин в місяць робить триста тисяч доларів на цьому продукту. Кожного дня ми можемо бачити статистику продажів. Ось, наприклад, там тринадцять тисяч доларів в день, тринадцять, десять тисяч доларів. От видно, що почався сезон продажів у них, і так полізли продажі е, до гори. А, вот, тому класно. А в день вони роблять в середньому одинадцять тисяч доларів. І це мені говорить про те, що ця зв'язка, ця бізнес-модель працює. А скільки коштує цей продукт в Китаї, як його можна дропшипити поштучно, я розкажу трошки згодом. Тому дивись це відео до кінця. Ходимо до наступного магазину Hidden Compartment Furniture. Е, окей. Дивимось, що у них тут є по рилсам. Ось ці закріплені рилси – це ті, що набрали найбільшу кількість переглядів. Відкриваємо ось цей на п'ятнадцять тисяч лайків. От, типу, чоловік щось ховає, оп, закрив. Там пусто, там взяв ключик, показує, як використовується цей продукт. Все, закрив, все, більш нічого не треба. Ми просто показуємо, як використовується цей продукт. І це теж основна перевага е, вау плюс рішення продуктів, що ми дуже легко можемо показати, як цей продукт е, використовується. Що ти дивишся і такий думаєш, вау, це дуже круто. От, до речі, про те, що таке вау плюс рішення продукти, про вау-продукти, про рішення продукти, я якраз теж розповідаю на своєму безкоштовному майстер-класі по Shopify дропшипінгу. Тому не забувай, перше посилання під цим відео. Окей, давай подивимося ще якесь відео. Так, відкриваємо ось це на два і шість мільйонів переглядів. Майже те саме. І там такі тригерні штучки, бачите? Типу, щоб люди покоментували, там якась е, змазка, лубрикант, купа презервативів, воно так трохи тригерить, тому що, знаєте, це таке щось закрите, особисте, і люди е, хочуть додивитись відео до кінця. Ось, і люди тут пишуть: вау, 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 Durex is safe, good job. <laughs> Клас, Durex, Durex. Бачите, людей тригерить оцей, типу, саме Durex. Е, о, прикольно, мені дуже подобається навіть такий формат, типу, креативів. Два з половиною мільйона переглядів. Офігеть. І ми теж тут переходимо на Check Here, переходимо на сайт і опиняємось на їхньому сайті. Тут трошки інакший дизайн, він більш такий орієнтований на luxury, на презентабельність. Подивимось, скільки... До речі, на Phantom Decor цей продукт у нас коштував, давай подивимось, наша тумбочка стандартна, ось ця. Вона у нас тут коштує в середньому, скільки виходить тут? Одна сто плюс, сто плюс доларів, десь сто двадцять — сто тридцять доларів вона коштує. Я зараз можу навіть, а, там, можу зараз поміняти валюту, ю ес долар поставити. Вона коштує сто двадцять дев'ять доларів. На цьому магазині наш продукт коштує дуже, дуже різні ціни, о, тому що кожен скільки хоче, насправді може і поставити, тому що це органік, органічний дропшипінг. І ми тут можемо тестувати ціну. І, до речі, ми тут не витрачаємо на рекламу, тут можна робити націнку на продукті, там ікс два, або просто накидувати зверху п'ятдесят доларів, які ти будеш просто заробляти з продажу кожного продукту.
Подивимось ці тумбочки. Ось наша, це тумбочка з нижнім відкриттям. Ну, вона, в принципі, та сама. двісті сорок дев'ять євро коштує ось ця тумбочка тут, в цьому магазині. І, до речі, цей магазин адаптований під Європу. Теж цікаво, занішувались під європейський ринок. До речі, якщо думаєш реєструватись на Shopify, починати створювати свій магазин, реєструйся за нашим реферальним посиланням, воно буде під цим відео, отримаєш перші три місяці всього за один долар. Перейдемо до наступного магазину. Це в нас Ghost Systems U S. Тут же позиціонування таке під американський ринок, U S, Ghost Systems, така прикольна назва. Давай подивимось їхні рілси. Відкриваємо ось цей. Небагато набрав. дев'ятнадцять годин тому, до речі, вони його додали, сто тридцять дев'ять лайків і скільки тут ще? сорок вісім тисяч переглядів за день. Ось, раз, два. Дивіться. І теж різні тригерні штучки, якісь там вібратори, гроші лежать, ствол лежить. Подиви, клас. У них з підсвіткою, до речі, у нас без підсвітки. Е, є. Давай подивимося ще якісь відоси, які тут прям багато в них набрали. От, наприклад, мільйон переглядів, три тисячі лайків. Є. І тут теж link in bio, бачиш, вони всі використовують один той самий елемент. Тобто всі ці магазини по факту зібрані на шаблоні, і ти теж можеш це повторити. І я зараз показую, як це можна повторити. І тут теж, бачиш, тригер, анальна пробка лежить, щоб теж якось людину затригерити, і хтось щось, якийсь коментар лишив, ще щось. О, прикольно. Бачиш, люди зразу кидають. Що там, що там, там була анальна пробка. От. <laughs> Plug boy, easy there, <laughs> but plug boy. <laughs> Тому класно, але нічого надкреативного тут немає. Подивись, скільки часу, наприклад, займе зняти ось таке відео. Виглядає як Ікея, а працює як е, щось там Сія, я не знаю, що це означає, якась їхня американська е, штука, напевне. Чесно, напишіть в коментарях, що таке, що означає work like C I A, і тут якась ніндзя С Ш А, якийсь ребус, напевно, їхній. Було б цікаво дізнатись. І таких відео багато, і не треба дуже багато креативу, щоб таке зняти. Там вони всі однотипні, подивись. It's just a cabinet, типа, звичайна ця. Ні, тут там оп-оп, гроші туди перекинув, закрив. Взагалі все таке однотипне. Є біла, є чорна, ну, супер. Давай подивимося, скільки ж е, грошей заробляє ось цей магазин Ghost Systems U S. Відкриваємо його, теж, до речі, зроблений на е, преміум темі. Е, вона називається у нас Booster. Дуже простий магазин, його зібрати можна буквально за дві години. Е, нічого тут складного немає. Е, тут він коштує сто дев'яносто дев'ять доларів. Ця тумбочка коштує. Бачите, ціни зовсім різні. Можна замовити дві зі знижкою шістдесят відсотків. Теж класна пропозиція, bundle offer. Давай тоді подивимося, скільки заробляє цей магазин Ghost Systems. Для цього я переходжу у свій сервіс е, Toolsuite, про який я вже розповідав. Друге посилання під цим лінком. Рекомендую зареєструватись. І відкрию магазин М, так, Ghost Systems. Дивимось, що в нас по статистиці. Цей магазин в середньому в місяць стабільно, стабільно викладаючи рілси однотипні, стабільно генерує в день в середньому три з половиною тисячі доларів. В місяць сто тисяч доларів цей магазин робить. Подивись, неймовірні результати. Всього, до речі, три людини трекає цей магазин. Тобто дуже мало. Тобто ніша не є дуже перенасичена. А, хоча магазин досить популярний. А, окей, в середньому скільки в тиждень вони роблять вісімнадцять тисяч, в місяць сто тисяч, і в день, як я сказав, три тисячі доларів. Е, супер. Ну що ж, тепер найцікавіше, скільки коштує, е, закупівля цього продукту в Китаї, де його можна знайти. До речі, на Аліекспресі цей продукт знайти досить складно, е, просто по фотографіям, але я знайшов його на Alibaba. Їх тут дуже багато, дуже багато постачальників. В середньому коштує продукт від двадцяти до тридцяти доларів. Виглядає дуже дешево, але врахуй те, що тут, е, вказана ціна без доставки. Доставка, до прикладу, тут коштує кораблем шість доларів за одну штучку. Але ж нас не цікавить, е, доставка оптом. Ми хочемо, щоб клієнт замовив у нас в магазині, і ми потім замовили цей продукт у постачальника. Постачальник відправив поштучно, е, продукт нашому клієнту в США. І для цього, для пошуку постачальників, які можуть знайти цей продукт, можна використовувати, по-перше, Alibaba. На Alibaba, незважаючи на те, що тут є фабрики, тут можна знайти, е, перекупів. Також тут можна знайти фабрику, які готові вам поштучно відправляти. Або у цих фабрик є агент, який зможе просто поштучно відправляти ці продукти з свого fulfillment складу. Тому я рекомендую шукати постачальника саме на, е, Alibaba, тому що тут дуже багато варіантів, і просто контактувати, писати chat now, і чи вони займаються дропшипінгом поштучно, чи є у них власний агент, що ти готовий працювати по дропу. Е, все. Ну, або в іншому випадку, друзі, можна дропшипити навіть з України. три тисячі гривень коштує продукт в Україні, продавати можна за двісті доларів і заробляти там більше ста доларів з однієї продажі. Це я вже розповідаю прям максимально, е, такий, е, костильний метод дропу. А так, в цілому, можна також, е, заглибитись більше в AliExpress. Я не сильно ресерчу по AliExpress, але по картинкам, по певним запитам можна знайти теж постачальника з хорошими цінами. Також можна пошукати на сі джей Dropshipping, на Spocket, або знайти агента із Китаю, який матиме пряму інтеграцію з Shopify і теж зможе поштучно відправляти. О, ще одна продажа. І за сьогодні вже більше восьмисот доларів в продажах на Shopify. І це не магія, це система. Якщо хочеш так само, то я запрошую тебе на свій безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де я покажу, як ми запустили цей магазин і заробили на ньому більше півтора мільйона доларів в продажах за останні триста шістдесят п'ять днів. Тому, друже, реєструйся, майстер-клас повністю безкоштовний і зразу після реєстрації отримаєш навіть бонуси для успішного запуску. Окей, друзі, ну що ж, на цьому все. Якщо у вас лишились якісь питання до мене стосовно цього продукту, в цілому стосовно дропшипінгу, задавай їх В коментарях. Якщо не підписаний, підписуйся на наш канал і став лайк цьому відео, якщо тобі сподобалось. З тобою був Voodoo Ecom, Дмитро, па-па.